Андрій Коболєв зразка дві тисячі п'ятнадцятого року чи Андрій Коболєв зразка дві тисячі дев'ятнадцятого року?
п'ятнадцятого.
Андрій Коболєв зразка дві тисячі п'ятнадцятого року чи Вітренко Юрій?
Андрій.
Андрій Коболєв зразка дві тисячі п'ятнадцятого року чи Олексій Чернишов?
Андрій.
Андрій Коболєв зразка дві тисячі п'ятнадцятого року чи Сергій Корецький?
Ще не можу відповісти, тому що треба подивитися на результати роботи Сергія.
І знаю, що в тебе є корифей в газовидобувній галузі, це відомий Ілля Рибчич. Скажи, будь ласка, кого б ти тоді визнав от керівником, на думку Олександра Романюка, найкращим в цій галузі? Андрій Коболєв зразка дві тисячі п'ятнадцятого року чи Ілля Рибчич?
Ну, Ілля Йосипович, по-перше, ну, то «Нафтогаз», то «Укргазвидобування». Я думаю, що Ілля Йосипович, він стоїть окремо в пантеоні аксакалів, і його складно з кимось порівнювати.